Відразу два перші за декілька останніх років, якщо не десятиліття, вишукані і організовані та проведені на високому рівні турніри відкритих чемпіонату Дніпра серед дорослих та Кубка області серед молоді з кікбоксингу WAKO, що зібрали під дахом великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста понад півтисячі учасників, які представляли 28 команд з понад 10 міст не тільки нашого регіону, але й сусідніх Полтавського та Запорізького, стали дебютними змаганнями на посаді голови відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Федерація кікбоксингу України WAKO» у Дніпропетровській області Володимира Огурченка. У такий спосіб він певною мірою вже зі старту, з перших кроків своєї роботи і діяльності дав зрозуміти, що надовго і всерйоз збирається розвивати та розбудовувати цей унікальний вид єдиноборств, у якому гармонійно поєднані елементи карате, боксу і тайського боксу на Дніпропетровщині.
Ми хочемо розвивати цей вид спорту, кікбоксинг і категорія WAKO, так як ми думаємо, що в скорішому майбутньому він буде олімпійським видом. Тому ми максимально будемо зараз відкривати такі осередки з тренерами. Побільше буде шкіл, які будуть набирати молодь та наших дітей. Ну і, звісно, змагання, змагання, змагання. Чим більше, тим більший рівень.
Дуже крутезна, класна організація. Майже 100, майже 500 спортсменів приймають участь зі всієї області та інших міст країни. Класні подарунки, нагородження, три татами, рінг, дуже запекли бої. Ще раз повторюю, чудова організація, тому що є новий президент федерації, він започаткував такий старт. Тож бажаємо всім успіхів та великих перемог. І дякую Збройним силам України за можливість проведення таких змагань.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань традиційно пролунав державний гімн України, обоє почергово подякували, привітали та побажали успіхів учасникам і суддям турніру. В унісон їм подібні слова мовив і почесний гість турніру, голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Услід за чим він вшанував нагородами спортсменів та їхніх наставників, які відзначилися вагомими здобутками на міжнародній арені. Серед них і старший тренер молодіжної збірної України, заслужений тренер України з Павлограду Володимир Єрьомін.
Було багато змагань. З області спортсменів було з Дніпропетровська, представляли Україну на міжнародних змаганнях, на Кубках світу, на чемпіонатах Європи. Сьогодні проводиться вперше турнір по кікбоксингу WAKO в Дніпропетровській області. Турнір, як ви бачите, я вважаю, що дуже вдалий, дуже все гарно. Ви бачите всю дисципліну, всі тренери, всі судді, Нагородження було, все пройшло на вищому рівні. Я так думаю, на дальше буде тільки краще. Будемо цьому сприяти.
Один з його зіркових підопічних – чемпіон світу і новоспечений Європи в Афінах, майстер спорту України міжнародного класу Гліб Мазур, окрім всього, виборов і одну з двох для Національної федерації ліцензій на участь у всесвітніх іграх, що відбудуться наступного року в Китаї.
В цьому році найважчий етап був саме чемпіонат Європи, який був у Греції. Це якраз я там здобув ліцензіат на всесвітні ігри. І буду готуватися дуже наполегливо, бо це найважливіші для мене змагання.
Це свідчить про те, що наш спорт, незважаючи на війну, розвивається. Велика подяка нашим тренерам, які в таких складних умовах тренують хлопців, які виборюють ліцензію. А таких ліцензій на чоловіків в Україні всього дві. І одна з них саме з нашого регіону, з Павлограду. І це дуже приємно. Тому хочу сказати, велика подяка нашим спортсменам, які тренуються. Подяка велика нашим тренерам і велика подяка нашим батькам, які виховують, викохують і ростять справжніх патріотів.
Що стосується підсумків звітних змагань, то нагороди в них розіграли у двох версіях кікбоксингу – ринговій, де бої проходили у розділах К1 і фул-контакт серед тих, кому виповнилося 13 років і більше, та на килимі татамі у категоріях лайт-контакт і кік-лайт, де сильнішого з'ясовували у сутичках від наймолодших семирічних дітлахів і до дорослих. Переможцем загальнокомандного заліку стала збірна господарів міста Дніпра, другими фінішували атлети Павлограду, замкнули трійку призерів криворіжці.